О Мати неустанної помочі, клякаю біля Твоїх ніг, шукаю в Тебе опіки й всю надію на Тебе покладаю. О Мати милосердя, змилосердься наді мною. Чую, що всі називають Тебе захистом і надією грішників. Будь же мені захистом, будь моєю надією. Поможи мені ради любові Ісуса Христа. Подай руку нужденному грішникові, що тобі поручається і віддається назавжди на твою службу. Благословлю Бога, подяку йому складаю за те, що в своїм милосердю натхнув мене великим довір'ям до тебе. Це довір'я уважаю запорукою свого вічного спасіння. Признаю, що як давніше я так часто грішила, то це було тому, що я не шукала у тебе захисту. Знаю, що з твоєю поміччю переможу. Знаю, що мені поможеш, якщо тобі це поручу. Боюсь тільки, щоб у небезпечних спокусах я не перестала тебе взивати і через те сама не спричинила своєї загибелі. Прошу тебе, отже, й усім серцем благаю, щоб у всіх підступах пекла я завжди шукала у тебе захисту і кликала: Маріє, рятуй мене. Мати неустанної помочі, не дозволь, щоб я втратила Бога. Амінь. Почуй, о Господи, мій голос, почуй, о Господи, мене.